Я так дуже коротко багато що скажу. Перше, я не знайшов, от реально не знайшов людей, які вийшли і сказали: зараз не треба ніякому разі підвищувати податки. Мені здається, такої дискусії немає, як і, пробачте, дискусію про якийсь суспільний договір, що бізнес поганий, люди погані, ухиляються від податків. Людина, яка на спортивній авто їде по лесі 300 км в час, так само 90 км переїжджає кордон в Польщі, їде, тому що знає, що буде за перевищення. І це питання до нас, як держави, нормально це зробити. Спрощу до податків. Це питання до нас, чому тиждень тому два заводи, які гнали нелегальні цигарки, знову відкрилися, а не для людей, які купують це на ринках і в магазинах. Тепер по пунктам. Я мав, і дякую за це, дискусію з багатьма бізнес-асоціаціями за підвищення податків. Чесно, спокійно готовий за це голосувати, якщо вона буде справедлива. Що говорить бізнес? Перше, класна держава, ви прийшли в останню мить, сказали, що вам не вистачає 500 мільярдів, а ви з себе щось зрізали? Ну от поясніть мені зараз, як депутату, який має проголосувати за бюджет, яким чином ми до цього підвищували акцизи і зараз повертаємо дорожній фонд. І дякую, тут Роксолана є, голова бюджетного комітету, навіть вона сказала, що ні, я проти цього. Ну от поясніть мені, як це відбувається. Або кешбеки, або марафони і таке інше. Друге, по тіньовому ринку. Ну, дивіться, цифри, вони ж достатньо прості, які всі говорять, там, починаючи від 14% нелегальних тютюну і закінчуючи, пробачте, з заправками, які досі ми бачимо на дорогах як бочки. Ну, а можна там навести порядок? Це ж нормальна історія. Ми можемо хоча б почати наводити там порядок. І от це справедливе питання бізнесу, яке, слава Богу, знову ж таки, частково було почуто. Митниця. Дивись, гарна новина. Цей закон податковий не пройшов би залу, якщо б до цього на табло не засвітилось 260 голосів за прийняття в цілому митної реформи. Як до цього було прийняття реформи БЕП. Але є одна проблема. Я не побачив жодного, ну майже жодного прихильника або помічника в тому, щоб це сталося з боку уряду. Багато було супротиву. Да, вона зараз почнеться, але почнеться вона, на жаль, через поки вступить час, ну, більше в 2025 році. А можна було б заробити заздалегідь, тому що закон валявся в залі вже 2 роки. І ми, ну, от ще раз, всі голосували. Дякую Ніна Петрівна і всім іншим фракціям, спокійно проголосували, голоси були, політична воля була. Тільки, ну, от чомусь чогось не вистачало. От дуже просте питання. З податковою ми будемо також чекати МВФ? Чи можемо, ну, зробимо просто самі, нарешті щось, тому що нам воно потрібно, а не іноземцям. Далі і, напевно, останнє. Це питання, дивіться, ще раз, я не бачу жодної проблеми, тим більше, ну, зараз сума якось зменшилась до 30 мільярдів плюс банки.
Зробити такі зміни. Є одна проблема, давайте подивимось в деталі. На жаль, наша робота, от ми з Ніною Петрівною, ті, хто мають за це піднімати руку і голосувати або ні, дивитися в ці деталі. А ми що збільшуємо? Ми збільшуємо військовий збір, який, пробачте, військовий – це маркетинг. Він іде в бюджет і буде далі після війни йти в бюджет, якщо не змінить бюджетний кодекс. Ми збільшуємо податок на єдиних тих, хто платить в білу зарплату. Все. І це весь 99% цього податкових змін. Ну, плюс, окей, банки і фінансові компанії на 25%. Все. Там більше нічого немає. Те, що сказав Андрій, це ж правда. Вона математична правда. Якщо ми заміняємо це на підняття там, на 2% НДС, ну, окрім того, що заплатять всі. Тот, хто їде в маршрутці, заплатить гривню, той, хто їде в Мерседесі, заплатить там весь цей ПДВ з палива. Так, ну, пробачте, математично це на 45 мільярдів в наступному році більше. Ну, тобто, якщо ми говоримо, нам в державі треба зібрати більше грошей, ну, ось вихід. Хорошо, давайте знайдемо баланс, півтора військовий збір, там 1-2% ПДВ, але, ну, щоб це було справедливо. І тому мені здається, я чесно вам скажу, я не дуже там хочу зараз політичну адженду включати, а чи, знову ж таки, знаходячись на математичній, ну, я не розумію іноді, чому ми це не робимо. Я вважаю, що на дискусії по прийняття податків гірше або така ж сама по якості організації дискусії була, пробачте, тільки по закону про мобілізацію. От вона для мене, з точки зору парламентаря, була на тому ж самому рівні. Це можна було зробити нормально. Були нормальні пропозиції від бізнесу, можна було дати відповідь. Чому не піднімаємо ПДВ? Ну, тому що хтось налаштував президента, що на 1% підняти ПДВ – це ж велика інфляція. То, що у нас долар зросте на декілька пунктів, то це зовсім інше. Тому, дай я вже... Знаєш, депутатів, якщо дорвались до мікрофону, там тільки регламент, пі-пі-пі. Тому, ще раз, мені здається, що якщо б ми от трошки би відійшли би від риторики, що нам треба будь-яким чином наповнити бюджет, а пішли в дискусію як, то по якості ми точно би вийшли би на значно кращий результат і математично, ну і мені здається, з точки зору довіри до бізнесу. І